Однією серед найстаріших культових споруд Прилук є собор Різдва Пресвятої Богородиці. Уперше він згадується тисяча шістсот вісімнадцятого року. Згодом за полковництва Дмитра Горленка побудували нову дерев'яну церкву, але простояла вона недовго. тисяча сімсот вісімдесят першого року споруда згоріла. Новий мурований собор будували вже у формі зрілого класицизму.
В тисяча вісімсот п'ятому році почав він зводитися, і в п'ятнадцятому його освятили. А потім пішли ошатності, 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 а потім прийшли е, оті немиті, небриті кацапські освободителі і звільнили храм е, від його трьох іконостасів, від його престолів, зробили дуже багато паскудного, залишили по собі руїну. І, і що? І ми маємо те, що ми зараз маємо.
Нині, зайшовши до храму, можна побачити фрагменти настінного живопису, які лишилися ще з минулих століть.
Ми маємо, до речі, чотири автентичні розписи ще, ще того періоду. Ми маємо е, відгомін е, колишнього іконостасу. Це, якщо подивитися, отам за, за нашим чинним іконостасом є от балка. Е, це іконостасна балка, до якої кріпився той автентичний іконостас.
У тисяча дев'ятсот двадцятих роках собор закрили, а згодом у його стінах розмістився архів, у якому зберігались фонди Прилуцької полкової канцелярії, полкового суду, Густинського Свято-Троїцького та Ладанського Покровського монастирів. Не меншу цінність мали і документи двадцятого століття. А поблизу храму стояла двоярусна дзвіниця, яку, на жаль, у тридцятих роках двадцятого століття розібрали на цеглу. І вже дві тисячі п'ятого року храм повернули вірянам.
Дані три іконостаси зроблені трошки в іншому стилі, трошки в іншій техніці, але вони виконані митцями, випускниками Львівської національної академії мистецтв з міста Львова. Ось пан Володимир, пан Василь. Я зараз усіх їхніх прізвищ, мабуть, що зараз я не скажу. Ось, ну, очевидно, що це було, це було моє замовлення, очевидно, що це було пасторське благословення тоді керуючого єпархії владики Євстратія, так. Ось, ну і потихеньку, потихеньку маємо те, що маємо. Для історії там, в Варваринському приділі, в нас є кам'яний іконос... престіл, який освячував владика Іларіон, тодішній керуючий єпархією, так. З цієї сторони приділ святителя Йосафа освячував владика Євстратій, на той момент керуючий єпархією.
восьмого жовтня предстоятель Української православної церкви Епіфаній звершив у Прилуках чин освячення центрального престолу храму на честь Різдва Пресвятої Богородиці. І це, без сумніву, історична подія для древнього і величного храму та усіх вірян.